У мене для вас є ідеальне різдвяне кіно про війну і депресивне шокапець. Уху! <laughs> Щасливого Різдва, містере Лоуренс – це японсько-британський фільм, знятий за мемуарами південноафриканського письменника Лоренса Вандерпоста, який під час Другої світової потрапив у японський полон. Вандерпост – фігура вельми контроверсійна. Є підозри, що він дуже багато чого в своїх мемуарах приукрасив, але то вже діло таке. Фільм – це цілковито вещь в собі. Окрім того, зняв екранізацію японський режисер Нагіса Ошіма, один з видатних кіномитців японської нової хвилі, хоча йому самому не дуже подобався цей термін. За спогадами Девіда Бові, і так, у цьому фільмі є Девід Бові, але про нього потім. Ошіма завзято командував японськими акторами, роздаючи тим детальні інструкції по кожній сцені, але коли справа доходила до їхніх британських колег, то режисер просто потискав плечима і казав: «Коротше, робіть, що ви там, британці, зазвичай робите». Фільм оповідається з точки зору Джона Лоуренса, бранця у японському таборі для військовополонених. Джон до війни жив у Японії, тому знає мову і виступає посередником між британськими полоненими і персоналом табору, яким заправляє поплавлений на самурайському коді честі капітан Еної. Його повною протилежністю є харизматичний і самовпевнений майор Джек Селлерс. Протилежності самі знаєте, що роблять, і це призводить до того, що Еної починає відчувати потяг до бранця. Але не подумайте, що це якась тупа love story типу нацист закохався у єврейку, або історія про дружбу народів. Щасливого Різдва – це перш за все історія про владу. Владу переможця над переможеним, владу бранця над тюремником і владу людини на межі двох світів. А також прощення, супротив і різні системи цінностей. Ошіма не намагається вигородити персонажів японців чи виправдати їхні вчинки. Натомість він показує, куди ведуть імперіалізм, токсична маскулінність і надмірна романтизація історії. Перформанс Девіда Бові тут – це ґрунт, база, стержень цього фільму. У його персонажі стільки харизми, впертості, впевненості у собі і якоїсь при цьому невимушеності. Мені здається, кінокритична спільнота не віддає Бові належне за його неймовірну сценічну присутність і різнобічність як актора. Такеші Кітано і Рюїті Сакамото також демонструють дуже сильні перформанси як два головних антагоністи. При цьому Сакамото не тільки зіграв одну з головних ролей, а ще й доклався до стильного електронного саундтреку стрічки. Щасливого Різдва, містер Лоуренс – це трохи чудернацький фільм. Місцями гнітючий, місцями нерівний, але подекуди обнадійливий і цілковито пронизливий.